Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, а, на що потрібні документи. Ну, дивіться, а, на який вид транспорту потрібен документ. По-перше, це машина. Далі другий транспорт, це в нас іде автомобіль. Ой, точніше, перший транспорт — це автомобіль, другий транспорт — це вже а, мотоцикл, на нього теж потрібні документи. Далі потрібні документи, зараз скажу вам на що. Далі ще, по, якщо там, наприклад, у вас є будинок, на нього теж потрібні документи, ще потрібні документи, наприклад, на ваш частний будинок або ква-, або квартиру в місті. От, і ще, друзі, запам'ятайте, наприклад, якщо вам немає там шістнадцяти років, то не можна їздити на мотоциклі, тому що, по-перше, до шістнадцяти років у вас немає документів. По-друге, а, ви можете необережно поїхати та просто собі розбити все, що тільки можна. Якщо ви в шлемі будете, то ви голову собі не розіб'єте, тільки зможете сли-, там собі якісь кістки переламати і все, але це все одно дуже серйозно. Тому, друзі, запам'ятайте, на що потрібні документи. На, в, на транспорт, на транспорт, але не потрібні документи на квадроцикл до двохсот, до двохсот кубів. Далі, далі не потрібні ще документи на, наприклад, на малий, якщо у вас є маленький пітбайк, то не потрібні на нього документи. Дивіться, друзі, далі. А ще не потрібні документи, ще на човен краще, щоб були документи. От. Хоча на човні ви можете вже з шістнадцяти років спокійно їздити. От, е, ш-, якщо у вас є там будинок, автомобіль, чи, наприклад, човен, чи у вас є, є ще ж якийсь, е, участок, то вам, е, теж на нього потрібні документи. Якщо, наприклад, ви купите дом, домівку без документів, е, е, вам, наприклад, к вам прийде комунальна служба і буде перевіряти ваш будинок і спро-, запитає, можна, будь ласка, ваші документи на будинок? А ви скажете, що їх немає, будуть розбиратися, тому що е, к-, те, без документів не можна продавати будинок або якийсь там транспорт. Якщо, наприклад, ви продали будинок, е, без документів, то все вас, е, заарештують, ска-, а, скоріш за все. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.